Так, колеги, шок-контент. На одинадцять квадратів більше е, тисячі голів птиці. І у цьому відео покажемо, як стики сюди влізло. Так, колеги, всім добрий ранок. Уже мене зустрічають. Сидять. Моя пташечка. Наш бройлер. Коп п'ятсот. вісім гривень яєчко. Дивіться вже, які кабани. Йо-моє, ростуть як на дрождях. Хочу кутку, звісно, щоб не злазить, але... Ось сьогодні прийшов, але вже такі кабанчики достойні, гарненькі. Не знаю, чи по таблиці, чи стають, чи ні, я вже, я вже не важу, не заморочуюся сильно. Вентилятор тільки що виключився. Ну, а наша головна задача убрати оцей мій срач, що я зробив зверху. Поприбирати і запустити цей брудер. Почали лупитися у нас е, наші перепілочки. Не бачу, вода ще є чи нема? Ні, наверно, випили воду, на води долить, шланг заходить, включить. Порізав руку болгаркою. Ну, до кров'яхи там, почти до кістки, капець. Все, без тиждень без цієї руки, без лівої. Перемотуємо, мажемо. Ліва рука практично нічого їй не роблю. Палець, звісно, конкретно, ну і бочина. Ну, це не за це. Надо насипати наш гровер корм. Бачите, як виїдають практично. Ну, ще є, ну, вже досипати пора. А в оцій кормушці йде завісання. У мене не було такого, а це в перший раз. Трошки шків більше поставив на млину, мелче мелить і тепер йде завісання. Що тут, що там. А ну дайте кич, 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 кич. Пройду. Бачите? Нема, в кормушці є. Ще такого не було. Ну є. Так, що тут у нас? Бачимо, що сухо. Асфальт є, сухенько. Але для поїлки, як завжди, це сама головна проблема, це от поїлки ще метр. Там сирувато. Ну, нічого цим не зробиш. Ганяє вентилятор воздух по комнаті, щоб і зверху, і знизу змішувався. Лампочка при двадцяти восьми двадцять вісім виключається, двадцять сім і дев'ять, начебто двадцять вісім, зараз побачимо. І там при двадцять сім і п'ять включається. Вентилятор двадцять вісім і шість запускається. Так, нагріва, думає, один, один пів градуса, чи як там. Ждем. Що вам ще показати? В принципі, у нас порядок. Це у нас коп чисто Україна, ми бачимо пір'я чорне.
Що видно, що з якимось там батько десь ходив наліво і підмішував кров. О, вентилятор запустився, а лампочка ще не виключилась. вісімдесят. А, двадцять вісім і п'ять. А цей при двадцять вісім і шість. Буквально раз у п'ять минут заходить свіжий воздух. Так, все, прибираю цей свій бардак і готуємо місце і покажемо, що в нас є. Так, відкриваємо нашу бочку. І наш зайчик вже готовий. Бачите, все елементарно просто. М-м- як копчене. Дуже смачне, я навіть в шоці, навіть не думав. Кришечка, ну прям дуже, особливо печіночка, відрізав кусочок, ну дуже смачна. Зараз знімаємо, будемо їсти. Ось так. Все елементарно просто. Так, ну що, колеги, невеличкі недоліки, коли в тебе є, точніше, нема в тебе криші, а тільки клейонка натягнута. В цій верхній клейонці є дірки, на які попадав дощик і затікав на наш потолок. Тепер ми зливаємо воду. Тут у нас само собою калюжа. Все. Тут у нас нема бройлерів. Нарешті. Точніше, є, але вони де кролі, ми вам покажемо. Там осталося десь сорок п'ять штучок. Десь так. І двадцять п'ять заказали перекупи. І, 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 і останеться там скільки, не знаю, двадцять штук. Ну, там по мелочі хтось прозванював. Не знаю, чи жінка бронювала, чи ні, точно не знаю. Шкурка із кролятини. Чесно, ніколи їм не займався. Це воно не моє. Оці шкурки сушіння, це не моє. І я по кролю не бачу, що воно вигодно. Мо хто бачить, займайтесь. Ну, кроля це не кроль, це не моє. По підстилиці все ідеально. Тільки оце там, де клейонка затекла, підстилка мокра, мокрувата, влажна точніше. Бачите, і, і те, що був конденсат, потолок не втеплений, воно все своє давало. Вітер. Температура у нас тут двадцять три і два. При такому же бройлері. Витяжка сработала вже в кінці двадцять п'ять, двадцять п'ять і п'ять. Вода автомат підведена. Це мені це подобається, коли не треба тягати шланги, відра, бутилки. Це все чиститься, вимивається, дезінфекцію будемо проводити. Більше всього у нас ото каналізація йде труба, але Сам по собі усадка получилась і тут получилось нижче. Що ми будемо робити? Напевно, ми будемо робити отут, робити двадцять на двадцять дирочку, вкопуватися на метр і кришкою зверху будемо закривати. Тут у нас буде вже в дальнішому поїлки. Поїлка буде, яка постійно буде підпитувати наших бройлерів водичкою. І щоб воно все тут, тут та сама нижня точка. І за що тут стоїть поїлка? І за те, що сама нижня точка. Ну, ви поняли. Все, чистимо, вимиваємо, готовимо. Сьогодні субота, завтра свято, завтра цілий день віддихаємо. А сьогодні треба зайнятися, так як бройлери ростуть не по дням, а по часам, а вони вже хочуть переїсти. О, бачите, як вони там вже які. Наче знімав позавчора одне кусочок, а сьогодні вже як слони. Ростуть, ростуть, слава Богу, що ростуть. Так що так, чи вигодно? Поки нам вигодно продавати. А так, вичищаємо. Так, а переїхали наші телята в цей сарай. Вода є. Їсти насипано. Вон як телята які. Коротше, посчитав, осталось сорок вісім штук. Уже призвонили, сказали не двадцять п'ять, а тридцять. І це нам з жінкою, звісно, ну, не знаю, як скопти, ну, будемо робити, це наша копієчка. Корм, кормушка обична, насипана. Відро висипав, вони вже розход невеликий у них. Комбікорм він жирненький, мощненький, вони наїдаються. Уточок уже у нас немає. Придеться ці гнізда чи розбирати, чи хай поки постоять, вони не мішають. Поки уток не планую. Поки не загрожусь, поки їх не буде. Кролі собі он ганяють, як кабани. Продаю двісті гривень. Двохмісячне. Що дівка, що хлопець, без разниці. Такі двісті гривень. Чи такі двісті гривень. Це трошки менша сім'я, по двісті гривень продаю. Чи як ото тушку забий, дорослого вийде півтора кілограма, триста гривень ти заробиш. Приблизно триста гривень, триста, хай триста п'ятдесят. А йому ще вирости ще півтора місяця треба. Так що двісті гривень молоднячок продаємо. Ну і все, тут показав. Сьогодні у нас шок-контент. Зараз дійдемо до перепілочок дві секундочки і покажемо шок, як в одинадцяти квадратах вміщається більше тисячі голів птиці.
Більше тисячі голів. Ну, пошліте. Так, завівся в мене тут їжак. Хотів зняти спеціально для сучасного фермера. У мене була поганенька перепілочка, і я її тут випустив, і вона собі бігала. Ну така вже, доходяга. Не забить, не заб'єш, бо вона худа, як хрущ. І вечором приходжу, їжачок біжить за перепілкою. У мене просто телефон не було. Хватає за голову і душить. Ви представте? Так що навіть таке було. І там він живе. В норці під щебнем ховається. Ось так. Таке навіть буває. Щебінь не насипаний тут. Відро, каністра, все як положено. Так що отак. Бо ми з ним спорили, що їжак не може вбити утку. А в мене колись було, <clears throat> що в мене були індоутята в сараї ще там із шифера зробив, відкрий двері. І там е, теж душило так само, голову з'їдало, все остальне не трогало, тільки голову з'їдало. І я думав, що то криси. А коли поймав, там був їжак. Я їжак, який ночі приходить, поки утка нічого ночі ж не бачить. І ото гриз голову молодняку, не старим. Ну і, і старі попадали, але вони відбивалися від його. Ніколи не подумай, що міг таке їжак зробити. А ото так заходиш у сарай, сидить їжак, ото і, і отак голову, двома лапками держить ту голову і так аж откусує, откусує. Це, це капець, я ще такого не... Ну, це вже другий раз я в своїй житті побачив, що їжак може їсти живу птицю. Не там, ото здохлик якийсь здох, е, лежить і прийшов, він засмикає, а це він за живою тупо ганяється і, і, і рве. Ото своїми маленькими лапками. Так, ха-ха-ха. Ну, то капець. Ну, сьогодні за перепілочку чуть-чуть і інкубаційне яйце. Так що до уваги, колеги. Уже є на продажу інкубаційне яйце перепілки. Буду продавати по чотири гривні. Так як тут йде у нас дівки Техас, хлопці Фенікс. Е, щоб не була брат-сестра, ми мішаємо кров. Бачите, парує, все як положено. Виход сумасшедший. Ми сходимо, покажемо все. Дівки, тут на яйця в мене. А це тут е, на розвод. Так що кому потрібно, бачите, яйця як отборні, красиві, гарні. Будемо ложити від чотирнадцяти до шістнадцяти, щоб був вивод шикарний.
Ото таке. Так що кому потрібно, хто питав, є в наявності чотири гривні штучка. Будемо чи пакувати в тирсу, чи в лотки. Е, ну, там подивимося. Ну все, пошліте, подивимося в нашу цитадель, де на одинадцяти квадратах може бути більше тисячі голів птиці. Так, заходимо у наш рай. Самого бройлера у нас приблизно чотириста штучок, чотириста десять осталось десь так. Так як була собака подушила. Наверно, я виключу поки вентилятор двадцять вісім і дев'ять на ньому. Але ми його виймемо з розетки. Хай. О. О. три двадцять вісім не включається. Стоїть такий вентилятор просто, щоб ганяв воздух. Тарабанить там слабенький моторчик, а він потихеньку ганяв. І в нас перепілочка. Бачите, скільки її тут? Я не знаю тут скільки її счет, але я на цю сторону вже перекинув триста штук. Щоб ви розуміли, що це тут триста штук. Підставлю підножечку. Оце. Оце скажеш, що тут триста штук? Тут триста штук, їх тут наче практично й немає. Ножкою зацепився за вірьовочку. О, з мішковини. Оце не скаже, що їх тут триста штук. А тоді я представляю, скільки їх тоді тут. А якщо тут у два рази більше. Представте, це тут усе кишить. Це вже конець тут відкрив, щоб вже вентиляція була, свіжий воздух. Тут аж штук, я не знаю. Штук чотириста мінімум, може й п'ятсот. <laughs> В цьому брудері. Так що готовим той сарай для цих. Ці будуть переїжджати туди, перепілка буде сюди на низ, посипемо все-таки. Придеться купити кліносан, йодоклін і посипати пол, так як ми не зможемо його помити. Придеться таку робити дезінфекцію. Я й на неї відказався вже як два роки, але ну, от якраз така ситуація, що треба обробити буде так. Що помити не можна, прийдеться, прийдеться застосовувати ті препарати. Дуже не хотілося, ну нічого не зробиш. Все, закриваю цитадель. Вони такі малесенькі, такі малесенькі. Оце куплене за дев'ять гривень яйце м'ясне. Оце наше, це наше, це те, що ви купите яйце інкубаційне, це ось сюди, ось сюди, оце такі вони будуть. Отакі, отакі. Білих практично не буде.
Мо білих буде там один-два, ну їх мало буде білих. Лупилися, мої лупилися полосатики. І суто отакі полосатики. <laughs> Такі світлі, такі, отакі вони будуть у вас. Білих практично не буде. Білий я купляв дев'ять гривень яйце, а своє вже, як у мене вже, можна сказати, як домінант, ми вже продаємо, намочилися у водичку. Полізла, видно, в поїлку туди. А своє вже продаю по чотири гривні. Не знаю, ціна хороша чи ні, я думаю, нормально, я б купив. Поки їдять аба, але вже підмішую, сьогодні вже третій день, підмішую вже своїм кормом. Не буду кормити, як той раз до тридцятого дня, вже їх перебуду переводити на свій старт. Так як на бройлеру не захотів експериментувати, а на перепілці буду пробувати. Все, хай живуть, хай розмножуються. Опа, прикрию. По брудері температура впала, бачите, тридцять один. Все. Включаємо вентилятор. То з наскільки розеток. Мороз багатій, так у, у пана Олександра купив комп'ютер, який вже це все робить і все заховано в проводці. Нема оцих проводів, воно все буде розкинуто, все правильно виведено. Тільки з телефона все включай. Ну, мечтаю, звісно, на вісім виходів, щоб по всіх сараях розкинуто, щоб один комп'ютер по всіх сараях працював. Що там часть перша, одне, часть друга, друге. Ну, а тут вже так бройлером зайнято. Ще максимум тиждень і тут буде так усе встелено. Сьогодні праздник у нас. Пасочка, так що всім всіх вітаю з праздником. О, закрию тут цитадель. Всіх вітаю. Але нам треба вимити цей сарай. Світла немає. Вигріб, вимів. О, осталося мить. Вимить. І буде красота. Кормушкою я дуже довольний. Тепер ми бройлери маленькі поки. Ми оці лапки на десять метрів, каже, десять метрів, висотою десять сантиметрів, виходить, відкручуємо два шурупа туди і витягуємо цю сторону. І вона буде нижче, і оцей молоднячок може підійти поїсти. А як вони підростуть, ми опять знизу піднімаємо тільки чпок, і буде вище, і вони не будуть сідати. Щоб ми, якщо не будуть сидячи їсти, вони можуть тоді не встати. Можуть встати, можуть не встати. Закрилося. О.
Але якщо більше, я ще можу наростити пару досточок. Одна досточка — це плюс два мішечка корма по, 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 по тридцять п'ять кілограм. Так, а що це у нас? Фотинія, картошечка. Така вона. Така картошечка. Будемо садити, є трошки де гнилувата. Ми купляли три кілограма і получився мішок сітка. Але той год був не урожай. Будемо садити таку. І королева Анна два в мене є ящика. Купляв велику, а з великої була там така посадкова. Так ми віддільно її <clears throat> відложили, дві сіточки вийшло. У кого є перша репродукція, я по цей мішечок докупив би б слов'янки. Красної картошки. Чи слов'янка, чи щось наподобі красненького. Бо буду садити, я не знаю. Е, Слідущого тижня, з понеділка, будемо починати вже орати город. Точно не знаю, на коли тракторист каже. Але будемо приступати. І в кого є там. Тільки щоб була червона. <clears throat> Можна слов'яночку, можна ще якусь, я там сильно не розбираюся, але жінки подобається, щоб вона була така. Я б купив би ще пару сіточок. Тільки щоб от першої там до третьої репродукції максимум, щоб не, щоб не була вже переводнячком. Бо так як не крути, а вона, а воно все своє входить. Бачите, вам зараз вам сарай показую. Хочеться, щоб свіженька кров була, ну, щоб вже не двадцять разів садилася. <clears throat> То таке. <clears throat> Хто, можливо, посоветує, хто займався, той в курсі. Так що, колеги, всім дякую. Таке коротеньке у нас відео начебто вийшло. І робіть воду зразу. Яка це класна штука. Ці менше ці банок, бутилок тягать воду. Все автоматично набирається. Так як тут буде чотириста штук, вони будуть випивати, п'ятдесят літрів буде хватати. Як, як у вас буде там до п'ятдесяти бройлерів, не робіть п'ятдесятилітрову, вона буде застоюватися, буде вонять. Тоді прийдеться вам її підкислювати. Робіть там, не знаю, на восьмилітровий бачочок і збоку з унітаза пропилюйтесь, йде воно вниз, покажу ще раз, бачите? І вона автоматично добира воду. Все елементарно просто, сто вісімдесят гривень ця штучка. І вам набагато легше. Підвели, все автоматично, перейшли, попили і все класно. Повторюсь. Так що все, колеги. Пишемо рекомендації. Знаю, птиця росте, скоро переводимо.
По кришу поки не думаємо, бо пам'ятаєте, я казав, що за піноблок я купляв, я трошки заліз у долги, щоб мені достроїти і кришу достроїти. Слава Богу, ми вже розчитались. Вже якась невеличка фінансова подушечка у нас є. Ну, поки на кришу не можемо витягнути. Уже з цих бройлерів ми вже е, можемо витягнути на кришу. Так як вже нікому не должні <clears throat> за піноблок. І все. Все, так що всім пока. Дай Боже всім здоров'я. Всім щасливо.